На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ви побачите. На Прикарпатті обмінювалися досвідом канадські та українські рятувальники. Навчання відвідала посолка Канади в Україні.
Їхня робота тепер є набагато більша, ніж була перед війною.
Як працює програма урядової програми «Доступні ліки»?
Скористатися програмою можна за електронним рецептом.
Пам'яті Андрія Іванчука в музеї історії міста Коломиї відкрили виставку.
Його душа була наповнена цією любов'ю.
12 вересня під час виконання бойового завдання загинув коломиянин Антон Дмитерко, старший солдат, оператор групи спеціального призначення 140-го окремого центру спеціальних операцій. Вічна пам'ять та слава нашому захисникові. На Прикарпатті до 15 років за ґратами засуджено правоохоронця, який проводив фільтрацію населення на окупованих територіях. Жителя Луганщини суд заочно визнав винним у державній зраді, колабораційній діяльності, участі у незаконних збройних формуваннях і терористичній організації. В суді доведено, що засуджений добровільно перейшов на бік ворога ще у 2014 році. Разом з окупантами проводив обшуки та фільтраційні заходи з проукраїнським налаштованим населенням. Йому призначили покарання 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Посолка Канади в Україні відвідала навчання верхолазів. Нагадаємо, з 15 до 24 вересня на Прикарпатті відбувалися навчально-методичні збори, щоб підвищити рівень верхолазної підготовки особового складу аварійно-рятувальних підрозділів ДСНС України. В умовах обстрілів та пошкоджень інфраструктури наші рятувальники зіштовхуються з потребою швидкої та ефективної евакуації людей з висотних об'єктів. Часто від швидкості та професіоналізму залежить життя людей. Ця ініціатива реалізувалася у межах меморандуму про співпрацю між Головним управлінням ДСНС України в Івано-Франківській області та канадською некомерційною організацією.
60 рятувальників з різних регіонів України взяли участь у спецнавчаннях, які відбувалися на Прикарпатті. Учасники мали змогу практично відпрацювати ключові елементи верхолазної підготовки на закинутих багатоповерхівках та гірських скелях. Зокрема, вдосконалювали вміння евакуації постраждалих із провалів, організовували страхувальні станції для забезпечення безпеки робіт, відпрацьовували спуски і підйоми постраждалих, включаючи тих, хто перебуває на зависанні.
Хотіли поділитися з нашими друзями в Україні системами, з якими ми користуємося, і показати дослідження останніх 10 років на рахунок верхолазних справ і як системи працюють.
Я рятувальник з Миколаєва. Неодноразово виїжджали на ліквідацію надзвичайних ситуацій внаслідок обстрілу. Приїхали щось корисне для себе взяти, обмін досвідом досить-досить потужно все це. Робота на висоті зараз ускладнюється тим, що це не так, як раніше. Наприклад, в горах рятування – це одна справа, а якщо сталося руйнування житлового будинку, і це ж нависають конструкції, то це все ускладнюється, і там вже треба на місці вже вирішувати, який саме спосіб треба застосувати, щоб він був найбільш швидкий та ефективний. Дуже корисні навчання, і вони зараз вкрай необхідні.
Це дуже вузькопрофільна спеціальність, яка на сьогодні є надзвичайно важливою, так як ми бачимо, що ворог завдає ударів по об'єктах критичної інфраструктури, по об'єктах, де знаходяться люди, це є і лікувальні заклади. Для того, щоб рятувати людей, потрібно спеціальні навички, спеціальні вміння. І спільно з колегами з Канади ми йдемо покроково вперед.
Одну з локацій навчання, яка найбільш наближена до реальних умов, відвідала надзвичайна і повноважна посол Канади в Україні Наталка Цмоць в рамках візиту на Прикарпаття. Вона каже, захоплюється українськими рятувальниками, які щодня ризикують своїм життям, і наголосила на важливості міжнародної допомоги для підвищення їхньої професійної підготовки, а також постійного обміну досвідом, особливо в контексті сучасних викликів, пов'язаних з війною та природними катастрофами.
Їхня робота тепер є набагато більша, ніж була перед війною. Кожний район, кожна область мусить мати велику сильну команду, щоб реагувати до якої-небудь ситуації. Ситуації тепер дуже такі компліковані. Це є справді така гарна колаборація між Україною і Канадою.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС в Івано-Франківській області Віталій Федорчук каже, завдяки міжнародній співпраці наші рятувальники пройшли багато важливих навчань. Тактична медична допомога в бойових умовах, деблокування потерпілих при ліквідації наслідків ДТП. Також, додає Віталій Федорчук, окрім навчальних ініціатив, закордонні партнери надають гуманітарну допомогу у вигляді пожежно-рятувального обладнання та спорядження. Завдяки такій підтримці рятувальники з багатьох областей України отримали десятки тонн необхідного обладнання, що значно покращило підготовку до виконання завдань у найскладніших умовах.
Наші друзі канадійці вже з далеких 2014 року ми разом співпрацюємо, постійно спілкуємося, обмінюємося думками для того, щоб покращити наш підхід до практики.
До слова, все аварійно-рятувальне обладнання, яке використовувалося під час навчань, канадські інструктори передадуть українським рятувальникам як благодійну допомогу.
Понад 500 найменувань медикаментів відшкодовує держава українцям, які мають хронічні захворювання та вживають ліки на постійній основі. Усе це у межах урядової програми «Доступні ліки». Деталі від голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук.
Часто до мене звертаються мешканці краю та внутрішньо переміщені люди щодо медичних гарантій, зокрема забезпечення ліками. Тож до уваги тих людей, які мають хронічні захворювання і на постійній основі приймають лікарські препарати. Діє урядова програма «Доступні ліки», відповідно до якої держава повністю або частково компенсує вартість медикаментів. Йдеться про понад 500 найменувань.
Зокрема, програма охоплює 10 напрямів: серцево-судинні захворювання, в тому числі профілактика інсультів та інфарктів, хронічне обструктивне захворювання легень та бронхіальна астма, інсуліни, діабети другого типу і нецукровий діабет, розлади психіки та поведінки, епілепсія, хвороба Паркінсона. А з серпня 2023 року у межах програми можна отримати тест смужки для визначення рівня глюкози в крові та знеболювальні лікарські засоби для паліативних хворих. На сьогодні доступні ліки можна придбати або ж замовити у майже 7 сотнях аптек нашої області. Загалом за цей рік на Прикарпатті виписано понад 400 тисяч рецептів, погашено більш ніж 344 тисячі, що становить 85%. Найбільше препаратів для лікування серця та судин, а також від цукрового діабету другого типу. Варто наголосити, що скористатися програмою можна за електронним рецептом будь-якій аптеці в Україні, що має договір з НСЗУ без прив'язки до місцевості, де цей рецепт був виданий чи місце проживання людини. Ще один важливий момент. Якщо в аптеці немає потрібного препарату чи недостатня його кількість, то можна зробити замовлення. З серпня цього року Укрпошта уклала договір з Національною службою здоров'я України на безоплатну доставку медпрепаратів. Усю інформацію про урядову програму «Доступні ліки» можна знайти на ресурсах профільного міністерства чи на сторінках Національної служби здоров'я, або ж зателефонувати до контакт-центру НСЗУ за номером 1677. Оператор надасть необхідну інформацію, зокрема щодо адрес та телефонів аптек, які працюють за програмою. Окрім того, хочу нагадати, що в області тривають дні здоров'я. Мобільні бригади медиків у будні працюють в різних куточках Прикарпаття, зокрема віддалених населених пунктах. Графіки їхньої роботи оприлюднюються щотижня. Ця інформація доступна на моїх офіційних сторінках у Фейсбуці та Телеграм-каналі, на ресурсах Івано-Франківської обласної військової адміністрації, а також у громадах. Тож запрошую скористатися нагодою та прийти на огляд до лікарів, щоб пройти всі необхідні базові обстеження. Прошу всіх не нехтувати своїм здоров'ям та вчасно звертатися за фаховою медичною допомогою.
Пам'яті Андрія Іванчука в музеї історії міста Коломиї відкрили виставку. Серед експонатів світлини, особисті речі, відзнаки нашого краянина. 25 вересня минає рік, як помер народний депутат України трьох скликань, засновник благодійного фонду «Покуття», політик та меценат Андрій Іванчук.
Андрій Іванчук був доволі таки відомим не лише на Коломийщині. Він тричі був народним депутатом, заснував благодійний фонд «Покуття», займався меценатством. Керівниця фонду Уляна Мандрусяк пригадує, Андрій Іванчук був людиною, яка хотіла допомогти всім і надзвичайно любив Коломию.
Скільки я його пам'ятаю, То для мене він завжди був людиною, яку переповнювало почуття любові. І вся його душа була наповнена цією любов'ю до всього оточуючого світу. Але, звичайно, найбільше він безмежно любив своїх рідних, це дружину, донечку, своїх батьків. Дуже-дуже дуже поважав і любив бабусю. І ця любов з ним жила постійно, тому що він, поїхавши з Коломиї, будучи вже досягнувши великих своїх висот, то всюди він позиціонував себе так, що він є Андрій з Коломиї. І всі про нього говорили, що Андрій з Коломиї. І сам Андрій Іванчук казав, що для нього Коломия, Коломийський край, Покуття – це просто було щось особливе. І він це ніс з собою, він гордився тим, що він з цього краю, що він з Коломиї, і хотів це популяризувати в світі.
За життя Андрій Іванчук зробив чимало добрих справ, продовжує Уляна Мандрусяк. Його смерть була неочікуваною і дуже важкою втратою для рідних, друзів та й усіх, хто знав відомого мецената.
Це були допомоги в той час для кожної загальноосвітньої школи. Був придбаний комп'ютерний клас. Вже на сьогоднішній день, може, це вже звучить банально, але коли починався цей проект, це справді була величезна допомога. Свята Миколая, були дарунки на великодній конкурс розписування малюнків, де були нагороди для всіх дітей, які брали участь в цьому конкурсі. І допомагали, звичайно, храмам, церквам, нашим двом соборам, в Коломийським і іншим храмам. Була закінчена наша поліклініка. Якби не Андрій Іванчук, цього не можна було би зробити, тому що це дуже великі кошти з держави. І він добився до того, щоб все ж таки наша поліклініка була завершена. Фонтан, який прикрашає наше місце, і дзвіниця з карильйонами в центрі міста. Це все те, що величезні такі вкраплені в нашу Коломию. Коли почалася війна, відразу почав цікавитися тими проблемами, які існують. На початках це і військовий одяг, берці, обладнання було для військових. Пізніше це вже були і Техніка, машини, все, що можна було, це Андрій Іванчук старався забезпечувати, допомагати. Їздив дуже багато, дуже часто на фронт, питався, що треба допомогти. І це йшло справді від цієї любові, яка ним керувала в житті.
На вшанування пам'яті Андрія Іванчука у музей історії міста Коломиї відкрили виставку. Тут зібрані особисті речі політика, відзнаки, нагороди, світлини різних років. Виставка триватиме до 1 жовтня. Далі експонати поповнять фонд музею.
В останні 10 років таїнства вінчання та хрещення у цьому храмі практично не проводили, адже навіть наймолодшим прихожанам вже далеко за 50. У селі давно немає школи, продуктового магазину, а автобус робить сюди лише один рейс у тиждень. Усе це про село Уніж Городенківської громади, яке з трьох сторін омиває величний Дністер. Попри те, що до місцевої церкви у неділю приходить восьмеро, десятеро мешканців, священник Микола Тарнавський долає 30 кілометрів дороги через поля та ліс, аби відслужити літургію, і каже, поки люди потребуватимуть тут Слова Божого, доти буде їхати в Уніж. Цього тижня разом із ним побували там наші кореспонденти.
Церкву перенесення мощей святого Миколая Чудотворця у селі Уніж побудували понад 30 років тому. Гроші на початок будівництва збирали усім селом, колядуючи на Різдво. Для вірян це було важливо, адже із 1959 року богослужіння в Уніжі не відправляли, розповідає настоятель Микола Тарнавський. Давню місцеву святиню, побудовану ще за польських часів, зруйнували вандали-комуністи. З того храму вдалося врятувати лише давню ікону Пресвятої Богородиці, священичі ризи та богослужбову книгу.
Жителі села, які взяли зруйнованого храму, не побоялися комуністичного режиму, не побоялися натиску, переслідування, взяли і заховали образ Пречистої Божої Матері і ризу, священичого ризу, в якій служив польський на той час священник. І в сьогоднішній день вона отут стоїть, ми бачимо гарний, прекрасний, величний образ Божої Матері і оці ризи, про які я говорив. Літургікон 1840 року друковано в Перемишлі, тобто з якого ми можемо служити літургію. Бачите, літургія є живо святих Отця наших Іоанна Златоуста, Василія Великого, Григорія Двоєслова, Папи Римського. Тобто можемо проводити з цієї книги богослужіння. Тропарі, кондаки, стихи, аларіарій, ну, тобто божественна літургія у повному обсязі.
Щонеділі парох долає немало кілометрів, аби відслужити в храмі літургію разом із своїми нечисельними парафіянами.
Небагато людей, Люди вже похилого віку чекають на то богослужіння, але одні хочуть йти, але не можуть за станом здоров'я, тому не приходять, не наповнений храм Божий. Але і жителів села залишилося вже не так багато, близько 50 чоловік.
Доглядає за храмом місцева мешканка Марія Гаврилюк, яка, вийшовши на пенсію, повернулася у рідне село з Івано-Франківська.
Тягне Божа благодать сюди.
Пані Марія розповідає нам сучасні реалії Уніжа: відсутність школи, клубу, нормальної дороги та транспортного сполучення, ба навіть продуктового магазину в селі немає вже кілька років.
Магазин – це задоволення відсутнє. Давно? Давно. То ще, я навіть не можу вам сказати, скільки років, то я ще від працювала чи ні, як це, то був тут магазин, щоб я руками не показувала. Трошки далі був такий державний магазин, там був продавець, все як Бог приказав. Потім перезакрили і нема.
На жаль, село вимирає, нарікають і місцевий парох, і його парафіяни. Молодь почала виїздити з Уніжа ще за радянської доби, тож зараз тут лише літні люди.
Нема. Молодь ще виїхала, можна сказати, що вже ми, батьки, оці, я кажу, я пішла у 78-му році на роботу, то рахуйте, що вже ми позабирали дітей і такі віком, як я. Усі вже позабирали дітей у Франківськ. І всі вже повлаштовувалися діти, і всі там. Нема молоді, тут взагалі нема.
Та попри все, допоки є люди, доти в Уніжській церковці щонеділі лунають молитви. І молодий священник Микола Тарнавський уділяє своїм парафіянам таїнства сповіді та причастя. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Уніжа для новин НТК.
Більше інформації про церкву у селі Уніж та ще два храми в селі Лука та монастирок, які побудовані на берегах Дністра ще у 19 столітті, розкажемо вам в програмі «Храми Прикарпаття» наступного тижня на телеканалі НТК. Слідкуйте за анонсами. З 26 по 29 вересня в Коломиї відбудеться перша ротаріада «Спорт у задоволення з магією ротарі». У межах цього дійства у філармонії імені Олександра Козаренка пройдуть два концерти. Деталі від художнього керівника філармонії, ротарійця Миколи Губчука.
Хочу проанонсувати першу, напевно, в Коломиї, за всю історію Коломиї відбудеться спортивна ротаріада за підтримки губернатора дистрикту Олександра Хардіна. І це дуже велика подія для Коломиї, тому що ротарі – це дуже важлива і дуже потрібна всесвітня благодійна організація, яка робить багато чудових речей.
І в цьому році вони вирішили так підтримати Коломию, а саме Коломийську філармонію імені Олександра Козаренка та реабілітаційний центр, який створила мати загиблого героя Тарабалки, Наталя Тарабалка. Та? Вона створила реабілітаційний центр, і це дуже потрібний буде збір. Тому всіх запрошую на ротаріаду. В рамках цієї ротаріади будуть багато спортивних подій, а також будуть концерти благодійні. Перший це буде 27 вересня, а наступний день наша трембіта Коломийської філармонії зіграє також сольний концерт 28 вересня. І також солюватиме наша нова солістка філармонії Євгенія Курило. 27-го приїдуть до нас Олександр Кварта, пан Файфура і також Євгенія Курило виступить 27 вересня на цій сцені. І всі кошти будуть передані на потреби реабілітаційного центру. Коломиян здивувати важко, але ми пробуємо і намагаємося, тому приходьте, буде цікаво, багато цікавого.
Це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Значно більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та телеграм-канали. До побачення, хай щастить.